Дорогі у Христі брати і сестри, сердечно вітаю всіх вас, учасників річних загальних зборів Світового конгресу українців. Сьогодні, коли Україна продовжує свою героїчну боротьбу за свободу, за життя, за саму можливість бути, кожне слово підтримки, кожен вчинок любові, кожна молитва і добра справа мають незмірну цінність. Ми живемо в час великих випробувань, і саме зараз вирішується не лише доля нашої держави, вирішується доля світу. На нашій українській землі зіткнулися два світи – світ свободи і світ поневолення, світ правди і світ брехні, світ життя і світ смерті, український світ і руський мір. І від того, чи ми вистоїмо, залежить, яким буде майбутнє не лише України, але й багатьох країн у Європі та світі. Висловлюю вдячність кожному з вас, хто не залишається байдужим, хто підтримує Україну, де б не перебував, хто допомагає нашим захисникам, дбає про українську громаду у світі, поширює правду і не дає світові забути про ціну, яку платить український народ. Перемога – найбільш бажане і очікуване для кожного з нас сьогодні. Де б хто не був, на фронті чи в тилу, у своїх будинках чи в укриттях, наодинці чи зі своїми рідними, у гарячих точках чи в безпечному місці, перемога над ворогом – це те, чого ми прагнемо найсильніше і за що багато українців вже заплатили занадто велику ціну. Вірю, що ми неодмінно переможемо, бо з нами Бог, а коли з народом Бог, то хто проти нього? Нехай всемилостивий Господь благословить всіх вас та ваші добрі наміри. І нехай наближається той день, коли ми разом в Україні і по всьому світові прославимо Бога за даровану нам перемогу і справедливий мир. Закликаю Боже благословення на ваше зібрання та бажаю успіхів у розбудові і посиленні українських громад у світі. Слава Ісусу Христу і слава Україні!